Мої вітання усім. Ви знаєте, що нині тариф в Україні для споживача на електроенергію складає 4 гривні 32 копійки. Ну, тих, у кого є нічний тариф, він вдвічі менший. І це, до речі, теж непогано. А що робити бізнесу? На сьогоднішній день тариф для бізнесу може складати вже 12, а то й 15 гривень за кіловат. А моя рекомендація – ставити EcoFlow STREAM. І саме сьогодні на оцей невеличкий бізнес ми встановимо EcoFlow STREAM і 4 сонячні панелі по 400 Вт. І, звичайно, покажемо вам, як це все відбувається задля економії на оплаті електроенергії. Ну що ж, наші сонячні панельки, ось вони будуть встановлені ось там на даху. Але я хочу нагадати, наше головне завдання – зменшити витрати на електроенергію максимально. А зараз, бачите, хлопці встановлюють 4 400 ватні панелі. Кожну панель ми окремо будемо під'єднувати до EcoFlow STREAM. За нашими прогнозами, десь більше кіловата все-таки панелі зможуть подавати енергії за рахунок сонця. Втім, бачите, все-таки забудова в нас досить щільна, плюс дерева, ну, подекуди є, тому, можливо, буде менше. Тут невеличкий лічильник, ми зняли показники для того, щоб можна було за певний час знов їх подивитися і, звичайно, зрозуміти, скільки ж реальної економії виходить для кіоску за рахунок того, що ми сонячну електроенергію заміщуємо мережеву. Дивимось далі. Ми щойно встановили стрім. Ось він у нас, під'єднаний, бачите, до внутрішньої мережі. Одразу нагадую, потрібно оновити стрім до останньої версії, для того, щоб він коректно працював. Нагадаю, також в ньому майже 2 кВт електроенергії, яка буде накопичуватись у нас за рахунок сонця. Ну і, відповідно, буде віддавати далі в мережу електроенергію від сонця, а якщо потрібно, якщо сонця вже не буде, то буде віддавати накопичену енергію у своєму акумуляторі. Зараз ми під'єднуємо сонечко. Всі наші 4 панельки, всі будуть під'єднані до EcoFlow STREAM, і кожна окрема панель буде подавати енергію.
Відповідно до того, яка яскравість сонця, як вона сприймає. І перша електроенергія від сонця починає поступати у наш бізнес. Тобто вже перша економія вже розпочалася. До речі, для тих, хто думає, що це дуже дорого, складно, довго, час, за який ми встигли це все під'єднати, у нас трохи більше 2 годин це все зайняло. Тож не бійтеся, не думайте, що це дуже довго і дуже складно. Ну, а щодо вартості, звичайно, у кожного є свій власний комплект. І тут потрібно просто розраховувати з точки зору, скільки ви споживаєте енергії, скільки сонячних панелей можна вам встановити. Але ви можете звертатись до нас, і ми вам з цим обов'язково допоможемо. Щодо нашого цього кейсу, продовжуємо стежити і розкажемо вам, скільки вдалося протягом тижня, двох або місяця згенерувати сонячної енергії і замістити внутрішньомережевою безкоштовною сонячною енергією за рахунок EcoFlow STREAM. Будьте з нами.